Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Від 80 до 90% інформації про навколишній світ людина отримує очима. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно кількість незрячих у світі збільшується на 1 мільйон. Вдумайтеся, кожні 5 секунд зір втрачає одна доросла людина, кожну хвилину – дитина. Людей, що не мають зору від самого народження або внаслідок хвороби, в Україні біля 300 тисяч. Кількість незрячих у нашій країні збільшується щороку на 12 тисяч. Що ми знаємо про них, як часто простягаємо руку на допомогу людині із білою тростиною? Наша тема сьогодні – життя у темряві. У студії Анатолій Ржевський, він працює в інтернаті для сліпих, завучем з виховної роботи. Пане Анатолію, я вас вітаю. Анатолій, виховання незрячих людей чимось відрізняється від виховання звичайних зрячих?
Є, звичайно, деякі нюанси. У нас працюють фахівці, тифлопедагоги, які знають, як навчити дітей. Тому вони пишуть і читають, і навчаються по тим же програмам, що і діти загальноосвітніх шкіл.
Я пропоную зараз усім подивитися, як саме працює і чим живе інтернат для сліпих.
Тут все починається з традиції, з давньої, простої та для них святої. Кожен випускний клас цієї незвичайної школи вишиває рушник. На спомин про себе, на далеку і безхмарну дорогу, на усміхнену вдачу і щасливу долю. Ці подарунки для вчителів важливіші за будь-які оцінки, посмішки, вдячність, адже про те, як тяжко дається цим учням кожен хрестик, знають лише вони.
Вони до нас приходять маленькими. Адже коли народилася в сім'ї дитина незряча у зрячих батьків, то це дуже велика проблема, це прямо катастрофа. І дійсно, приходять дітки до нас 5-6 років, вони і шнурки не можуть зав'язувати, і гудзики застігнути. І все це починається з перших кроків.
За серйозними стінами шкільних кабінетів починається інший світ – затишний, домашній, теплий.
Ці маленькі спальні стають для малечі другою домівкою. І хай поруч немає мами і дорослішати доводиться швидше, та вони вже знають, інакше цей світ їх не впустить.
Наша школа щорічно надсилає листи і шукає такі дітей з вадами зору. І тому в нашу область, ну, потрапив такий лист, і ми вирішили сюди приїхати і подивитися. Так і тут залишилась. Не так мені було страшно, як батькам. Ну просто як дитину так відпустити далеко від себе. Ну, звичайно, як перший рік трохи сумувала за батьками, але дуже звикла.
Метушня автомобілів, сніжно-оксамитова завірюха, величезний змах пташиного крила. Незвично, проте саме цим простим та буденним для звичайної людини картинам присвячені перші уроки у цій школі. Для них вони важливіші за читання, письмо та математику. Адже лише так, за допомогою звуків та відчуттів, цих учнів навчають найнеобхіднішому – бачити.
Незрячі бачать, по-перше, душею, вони набагато краще відчувають людей, що їх оточують. Вони здатні відчувати по голосу людини, який в неї настрій, які в неї відношення до тебе. Загострюються інші якісь рецептори, це слух, нюх, дотик, тактильні відчуття. За рахунок цього людина здатна сприймати цей світ, ну, трошечки по-іншому.
Поранившись під час роботи у батьківській взуттєвій майстерні, п'ятирічний Луї Брайль втрачає одне око. А згодом від інфекції перестає бачити й на інше. Так молодий француз винаходить знаменитий на увесь світ рельєфно-крапковий шрифт, який відкриває для незрячих єдиний шлях у повноцінне життя, освіту, реалізацію. Однак саме за неї цим особливим людям доводиться боротись найревніше.
Це недооцінка з боку зрячих, тому що вони навіть не перевіряють твої знання, твою кваліфікацію і вже роблять свій якийсь висновок негативний, як правило.
Колись Галя вперше зайшла до цього кабінету шестирічною першокласницею. Тепер вона Галина Петрівна, досвідчений педагог-вихователь, мама для 10 своїх третьокласничків і кохана дружина тому, кого колись так і не змогла перемогти.
Просто в 10 класі до нас в школу прийшов хлопець навчатися до мене в клас. Я в класі була, ну, лідером. <laughs> Він прийшов також своїм характером. Ми рік змагалися, <laughs> а потім вирішили, що можна об'єднати свої зусилля. Ну і останні 2 роки ми вже зустрічалися.
Правда, про це в школі майже ніхто не знав. <laughs> От, а після університетів аж ми одружилися.
Переконує, іншої дороги, ніж повернутися до школи, для себе не бачила. І не тому, що незряча, а тому, що вміє дивитися серцем.
Так склалося в мене з самого дитинства. У мене була дуже хороша вихователь в цій школі, перший, я її дуже любила. І в мене, ну я не знаю, тоді ще собі вирішила, що я буду вихователем. Я також хотіла, щоб мене дітки так само, як я любили, як я любила свого вихователя. Я знаю це як з середини на своєму досвіді.
Кажуть, у них увесь світ на кінчиках пальців. Відчуттям і серцем вони освоюють науку, професії, знаходять кохання, навчаються бачити і жити. У світі яскравому і теплому від любові.
Отже, ми запросили до нашої студії також гостей та експертів. Вітайте: Олександр Прогнімак, лідер партії «Зелені», Михайло Новосецький, голова правління Київської міської організації УТОС, Микола Фоменко, заступник директора Департаменту вищої освіти, начальник відділу інформаційно-аналітичної роботи Міністерства освіти і науки України, Юрій Вишняков, директор Центральної спеціалізованої бібліотеки для сліпих імені Островського, Георгій Дорофеєв, генеральний директор Міжнародного коледжу Святого Луки, та В'ячеслав Шульгін, голова первинної організації Київського учбово-виробничого підприємства номер 3 УТОС. Пане Анатолію, перше запитання до вас. Власне, світ яскравий і теплий від любові. Саме так сприймають цей світ ваші вихованці?
Так, дійсно. Тому що у нас працюють педагоги, які дійсно люблять цих діточок і передають своє тепло душі, серця, намагаються зробити для них теплим, затишним їхнє перебування в школі і навчання.
Але окрім школи є ще інше життя.
Вважають, що вони не можуть так само, як і зрячі, стати фахівцем своєї справи якоїсь, так само працювати. Тому ми готуємо їх до цього.
Ось скільки у нас таких інтернатів по Україні для сліпих дітей?
Ну, для сліпих дітей у нас сьогодні працює 6 спеціалізованих шкіл. Це для сліпих дітей і 29 спеціалізованих шкіл для слабозорих дітей. Фактично мова йде про те, що на сьогодні в школах сліпих у нас навчається понад 800 дітей, і в школах слабозорих майже 4,5 тисячі дітей. Якщо говорити про професійно-технічну освіту, тому що саме от спеціалізовані школи в першу чергу намагаються Контактувати з профтехосвітою, укладати угоди для того, щоб потім навчати, продовжувати навчати цих дітей і в кінці кінців знайти місце роботи, їм працевлаштувати. Ми сьогодні маємо в 23 областях фактично професійно-технічні училища, які спеціалізуються на підготовці саме таких дітей. Ну і в них створено і сьогодні працює 26 таких спеціалізованих груп. Якщо говорити про вищу освіту, то на сьогодні такі студенти навчаються у нас в 26 університетах. Ну, зокрема, в першу чергу це стосується педагогічних університетів, класичних університетів, де здійснюється підготовка тифлопедагогів саме для реабілітаційних служб, для шкіл, саме спеціалізованих шкіл для сліпих і слабозорих дітей. Крім цього, я хочу сказати, що є, ну, вже такі перші ну, цікаві проекти. Це, зокрема, слід згадати Національну металургійну академію України, де ще в 2004 році створено спеціалізований центр для підготовки таких дітей.
Чи вистачає того, що має на сьогодні Україна для того, щоб забезпечити потреби дітей сліпих або з вадами зору у навчанні, у освіті?
Велика, скажімо так, недостача того, що фахово діти не підготовлені до соціалізації в суспільстві. Тобто вони, виходячи з цих шкіл, практично не можуть самозабезпечити себе, тобто соціалізуватися в нашому суспільстві. Вони, як правило, не можуть, скажімо, самостійно відвідати чи поліклініку, чи аптеку, піти в магазин скупитися.
Достаточно легко решить с помощью государства и даже местных советов. То есть это в общественном транспорте озвучку сделать, это местные советы решат. В аптеках, магазинах можно вполне сделать указатели с помощью азбуки Брайля. Вполне, это несложно. И не такие уж большие деньги. Вот. Получается, что мы слушали бодрый доклад представителя министерства, но чувствует ли тот человек слепой, настоящий или малозрячий в глубинке вот это внимание, вот эту пользу или помощь от государства? Нет, он его не чувствует.
В цілому по країні забезпеченість вищих навчальних закладів навчальними посібниками шрифтом Брайля. Скільки відсотків?
В среднем это была издана одна книга в год, а в 2013 году ни одной. Тут, как говорится, без комментариев.
Без коментарів.
Я переключусь не на школу, а на вузи. Там практично підручників, посібників немає взагалі. Наприклад, в тому році будинок звукозапису і друку стояв із-за відсутності фінансування, тобто жодної книги він не випустив.
Що людина незряча отримує вже після того, як вона отримала спеціальність, куди вона йде працювати, як охоче її беруть на роботу?
Праця сліпих, вона програє у конкурентноздатності із працею зрячих людей. Адже, ну, і вироби, які
Скільки серед сліпих безробітних?
Безробітних сліпих?
Так, яка частка?
Ну, очевидно, багато.
Подавляюча більшість. На жаль, підприємства Українського товариства сліпих дійсно пристосовані для працевлаштування інвалідів по зору.
Багато, тому що підприємства зараз
Але за радянських часів вони були досить добре забезпечені, тому що ціни давала держава нам, і те, що ми виготовляли, ми продавали за цінами, нам казали, звідки брати сировину та матеріали і куди давати продукцію. І таким чином підприємства були нормально працювали.
Ну, да. І підприємства сліпих тоді мали державне замовлення.
Що мається сьогодні? Що мається сьогодні? Сьогодні, на жаль, ніякого замовлення немає. Нас кинули в ринкову економіку і, безумовно, наші підприємства, враховуючи те, що у нас велика частина ручної праці, просто втратили, так сказати, конкурентну можливість. Так.
У багатьох країнах, я знаю, незрячі випускають, наприклад, ті вироби, які вони можуть, і вони мають монополію.
Для незрячего взрослого человека самое главное – это трудоустройство. Он не хочет сидеть у кого-то на шее. И тогда посмотрим, какая зарплата у них.
Саме так, людина в колективі.
Сьогодні заробітки в нас за місяць роботи 300, 500, 700 гривень – це дійсність. Це сьогодні дійсність.
Пане Дорофєєв, ви у своєму медичному коледжі навчали незрячих людей професії масажиста.
В прошлом году их было выпущено 15 человек, в этом году мы готовим 24 специалиста. В настоящий момент у нас 41 студент, которые имеют проблемы зрения и слуха. Дети учатся за счет государства.
Держава сьогодні дітей з інвалідністю по зору, молодшого, дошкільного віку, шкільного віку та навіть і студентів більш-менш, скажімо, підтримує їх можливість розвинутись, можливість отримати освіту і таке інше. А ось далі.
А якийсь відсоток інвалідів підприємства зобов'язані брати до себе на роботу.
4% інвалідів.
Але це не стосується сліпих?
Так, саме так. От ви прямо в точку. Дивіться, 4% кожне підприємство повинно працевлаштувати інвалідів. Коли приходить людина, ну чи то в неї нирки хворі, чи то серце, ну дай Бог всім здоров'я, але вона звичайна людина, її беруть і працевлаштовують. Ну коли приходить і приводять сліпого, то зразу ніхто не хоче брати таку людину.
Моральный итог сегодняшней передачи – это то, что государство и местная власть должна повернуться лицом к незрячим людям.
Я знаю, що ви приготували для наших героїв, для інтернату, для сліпих дітей від себе подарунок.
Это аудиосистема, которая позволяет слушать книги в аудиоформате.
Пане Анатолію, для вас від нашого мецената Олександра Прогнімака. Від нашої програми я також прошу вас прийняти ось такий солодкий подарунок вам і вашим вихованцям. Дякую вам за участь. Хай щастить.
В Україні, на відміну від розвинених країн, немає жодного центру професійної реабілітації інвалідів зору. Все, що потребує від них держава – розетки та світловмикачі. Зайнятість людей з вадами зору скоротилася у 5 разів. У той же час кожні 5 секунд одна людина в світі втрачає здатність бачити. Пам'ятайте про це, коли ваша рука торкнеться клавіші вмикання світла. Світла, що допоможе бачити вам, зрячим. Далі у місті добра історія незрячої художниці Ірини Бородюк. Вона втратила зір через хворобу. Натомість не втратила віри і любові до життя і прекрасного. Вам пощастило, ви зможете це побачити через декілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». 8 років тому її життя почалося з чистого листа, з чистого в усіх сенсах цього слова, адже вона перестала бачити. Це наслідок діабету. Натомість вона отримала інше, нової якості любов до життя і всього навколо. Переоцінка цінностей стала нагородою за те, що впоралася з випробуванням. Місто добра продовжує демонструвати яскраві приклади. У нас нова героїня, знайомтеся, це незряча художниця Ірина Бородюк. Пані Ірино, ви художниця, але бачити не можете. Як вам вдається створювати ось такі полотна?
Свои картины я делаю, <laughs> можно сказать, любовью. Я очень любила в свое время, когда видела, любила составлять букеты. Я работала в этой области, делала и свадебные букеты, и корзины, и все. И когда я потеряла зрение, я очень переживала, что я не могу ощущать эти цветы, не могу слышать их запах.
Я пропоную нам усім зараз познайомитися з Іриною Бородюк ближче. Давайте подивимося сюжет з її історією.
До того, как я потеряла зрение, у меня не было друзей. Я вела такой очень замкнутый образ жизни, семья и работа. Все.
Круг знакомых был, но очень малый. А сейчас у меня очень много друзей, у меня много знакомых, много людей, которые звонят мне, интересуются, приходят в гости. Я стала более открытая. За это время я наполнилась любовью, и мне хочется эту любовь отдавать людям. И я на всех своих визитках, на всех своих печатных материалах я пишу: «Свою любовь дарю людям». Я наполняюсь этой любовью, и мне очень хочется передать эту любовь.
Тепер вона вже точно знає, коли доля намагається показати людині те, чого вона не бачить, то робить це доволі екстравагантно, закриває їй очі. Світ Ірини Бородюк перевернувся 8 років тому. Тоді, внаслідок ускладнення від цукрового діабету, жінка повністю втратила зір. Та аби прийняти той страшний факт, Ірині знадобився не один рік. Цей час вона пам'ятатиме завжди, як, починаючи кожен свій ранок, у кров збивала обличчя, знову і знову натикаючись на різні предмети у власній квартирі, як у 50 перетворилась на безпорадну дитину, як, опинившись на краю, знайшла в собі сили мріяти і народитися знову.
Я знаю, что у каждого человека есть какие-то детские мечты, вот, которые, к сожалению, даже будучи во взрослом возрасте, люди не реализовали. И я бы очень хотела посоветовать всем задуматься, вспомнить возраст 4, 5, 7 лет, 8. И что вы тогда, о чем вы тогда мечтали, и реализовывать. Я делала маленькие такие секретики, картинки в земле, делала букетики, там разную фольгу собирала, там фантики, вырезала из фантиков от конфет разные картинки, тоже ложила в эти секретики и таким образом делала картинки. И вот сейчас уже <laughs> почти в 60 лет я вспомнила, что вот эта моя мечта была не реализована. И я начала этим заниматься.
Так у її уяві зацвіли дивовижні квіти, заколосилася казкова нива, золотими промінчиками засяяло сонце. Тепер усі свої мрії художниця здійснює на полотні. А ще саме завдяки їм Ірина Бородюк винаходить свій власний унікальний стиль. У своїх картинах жінка починає втілювати життя у всій його повноті, тонкощах, моментах, зі справжніми героями, костюмами, декораціями.
Цвета я, к сожалению, не вижу. Я их просто ощущаю. И когда я делаю картину, я в своем воображении вспоминаю, как я их видела. Ведь я зрение потеряла всего вот 8 лет будет. Раньше-то я видела все, у меня было богатое воображение, я запоминала краски и хорошо когда-то рисовала. Приходится просить людей, которые заходят ко мне, посмотреть, допустим, серого цвета ткани или голубого, или там зеленого. Они мне подсказывают, что вот эти кусочки там такого-то цвета, такого-то, я их раскладываю, откладываю, намечаю, и потом уже я уже из этих кусочков делаю или одежду, или делаю, допустим, основание.
Кожен свій день вона починає з маленьких перемог: заварити каву і не сплутати її з чаєм, приготувати суп, насмажити відбивних, витерти пил. А ще обов'язково виділити кілька годин для занять з англійської, без якої не обійтися у майбутній навколосвітній подорожі. І ще трішечки про сокровенне.
Я хочу выйти замуж. Я хочу сделать человека, который будет рядом со мной, самым счастливым. Я училась убирать, стирать, пришивать пуговицы, гладить. Это все я училась для того, чтобы быть хорошей женой. И я думаю, что я заслуживаю того, чтобы <laughs> какой-то принц на белом коне пришел ко мне и сказал, что я люблю тебя.
Ви хочете що від подорожей взяти собі?
В жизни есть смысл в любом состоянии. Падать духом не нужно и опускать руки не нужно ни в каком состоянии. Вот уже 23 выставки я сделала за 3 года и 9 персональных.
Ви заробляєте з цього гроші?
К сожалению, я ничего не зарабатываю, потому что мои картины очень редко покупают. Но зато на выставки ходят и очень многие люди просто в восторге, со слезами стоят, поэты <laughs> читают стихи. Была одна певица, которая прямо в зале пела арию для меня.
У нашої героїні Ірини Бородюк є власний сайт, на якому ви можете побачити усі її роботи і допомогти нашій героїні, купивши одну, хоча б принаймні, із цих робіт.
Тяжело, конечно, понять тех, кто вообще ничего никогда не видел. Я считаю, что я счастливая, потому что я видела Ну, я видела свет, я видела мир. Единственное, что могу посоветовать, чтобы люди, которые лишены зрения, чтобы они не надеялись на кого-то, а делали все сами.
История Ирины – это история победы духа над телом. Это и всем зрячим не помешает.
Я сам втратив зір в дорослому віці. Я хочу сказати, що всі ми, ну всі ми, люди, які сьогодні здорові, повинні задумуватись, що життя воно одне і що буде завтра, ніхто не знає. І тому ми повинні вже сьогодні от таких людей, які от як Ірина, як багато інших, якщо ми бачимо їх на вулиці, то десь допомагати, десь, можливо, щось підсказати, провести. Ну, тобто відноситись до них як до людей, які потребують нашої допомоги, нашого співчуття.
Ну що ж, а я запрошую до нашої студії Аліну Тригуб. Вона лауреат міжнародних пісенних конкурсів зі своїм творчим подарунком. Будь ласка.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Cette pied palier, oublié, je m'en fous du passé. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Ça commence avec toi.
Пані Ірино, і від нашої програми подарунок для вас. Ви, на жаль, не можете його побачити, але насолодитися і торкнутися — це солодкий подарунок, це шоколад. Так, я вам бажаю удачі, дякую за те, що прийшли сьогодні. Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у студії у місті добра, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Від імені нашого телеканалу і програми закликаю усіх: протягніть руку, коли побачите людину із білою тростиною. І зробіть разом із нами ваше місто унікальним, унікальним і єдиним у світі, адже саме в ньому пануватимуть взаємодопомога, співчуття і, головне, віра.
Зустрінемося наступного тижня у місті добра, що телеканал Київ продовжує будувати разом із міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».